Росія нанесла ракетний удар по музею в Одесі. Про цінність мистецтва та перлини музейних виставок 6 листопада говорили в Южному. Мистецтвознавець Володимир Островський розповів школярам ліцею імені Чорновола про збережені та втрачені світові шедеври.
Одеса зараз нам дуже болить. Пам'ятаєте знаменитий роман Шарля Костера «Тіль Уленшпігель»? Там таким рефреном звучало «Попіл Клааса б'ється в моє серце». Ну, Клаас – це був тато головного персонажа Тіля Уленшпігеля, і він казав, що він буде мстити тим паскудним людям, які спалили його тата і його маму на вогні інквізиції. Попіл Клааса, попіл зруйнованих будинків б'ється в моєму серці, будинків моєї Одеси, і тому, звичайно, ми не могли про це не згадати. Я вже говорив сьогодні на лекції, на превелике щастя, шедеври з колекції Одеського музею західного і східного мистецтва і Одеського художнього були евакуйовані з Одеси у перші дні війни. І вони, звичайно, в доброму стані, вони зберігаються, з ними нічого не сталося.
Унікальні витвори мистецтва змушені бути перехованими від людського ока. Та сім експозицій Національного художнього музею все-таки знаходились на виставкових місцях в момент ракетної атаки по Одесі 5 листопада. В тому числі виставка Бориса Айзенберга «Квіти за відвалами», яку наша знімальна група відвідала 20 жовтня.
Палаци – це ж історичні пам'ятки. Палац, в якому розташовано Одеський художній музей, це розкішний зразок класицизму початку 19 століття, палац Потоцьких Наришкіних. Це, ну, один з знакових об'єктів. І бачите, чути про таке – це просто, просто жахи. Але все-таки мистецтво живе, і тому ми говорили сьогодні не тільки про цю подію, а ми говорили, звичайно, про картини, які мають такий, знаєте, всесвітній рейтинг.
Унаслідок ракетної атаки значно постраждала сама будівля Національного художнього музею. 6 листопада музею виповнилось 124 роки з дня заснування. Також Одеська міська рада повідомляє, що вибуховою хвилею понівечено кілька багатоповерхових житлових будинків в історичній частині міста, що віднесена до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Постраждали 8 людей. Їм надано медичну допомогу.